Вітаю вас! Ви на каналі У Бабусі. І сьогодні у нас буде ось така новиночка та її подружка. Той, хто зі мною на каналі, бачив огляд, де ця орхідейка була героїнею. Говорять, що треба переспати з думкою про те, потрібно це тобі чи ні. Я не тільки переспала, а й день переходила. Поїхала на другий огляд і знову така ж красуня. Ну як же я можу пройти повз неї? І Альбуфейра знайшла свою домівку. Така красуня з такими шикарними пелюсточками і з такою губкою. Я зразу не зняла огляд, то настрій був не той, то ситуація була така, що не хотілося думати ні про що. За цей час я обробила рослинку від шкідників, відпоїла трішки, і зараз вона мене радує. Ось бачите, така красунька на два квітконосики. У нас сьогодні відео в новому форматі. Використовуємо транспорт мого улюбленця онука. Так сталося, що бабусі знімати вже ніде. Все потрібно онукові, тому використовуємо те, що маємо. А зараз от така красунька. Як вона вам? Ну хіба ж можна пройти повз цього шикарного метелика? Чесно кажучи, коли робила огляд, я зовсім на нього не звернула уваги. Стоїть собі та й стоїть, тим більше альбуфейру перед цим пілора я купила. Коли я підійшла поближче і побачила ось ці пелюсточки з защіпами, такі гарні, такі смішні, я б сказала, я не втрималася. І ця рослинка у мене вдома. Ось і кажуть, переспи і все пройде. Та нічого не пройде, особливо того, хто хворий. Хворий на квіточку в гарному сенсі, на орхідейку, на якесь захоплення на своє. А зараз, в оцей важкий час, кожне захоплення, кожна якась віддушина дає нам сили вистояти, витримати все те, через що зараз проходить Україна. Я рада була з вами поспілкуватися. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі!